Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні буде таке Peugeot, Peugeot. Як вони себе називають? D S три. Ось така вона нарядна, непогано виглядає. L E D оптика, ну, зазори таке собі. Має камеру. L E D оптика у нас. Так, L E D, L E D, L E D. Літня гума, гальма треба міняти. Ручки у нас ось такі нарядні, тоновані шиби. Так, всередині зараз витримо. У нас, що тут у нас? Це D S, D S три. Шкіра, алькантара і тканина. Нічого собі. Дивіться, таке кермо. Ну, непогано виглядає, непогано. Давайте ми обійдемо. Гальма стоять нові ззаді, Т Р В. Колодки стоять непогані. D S Motor Mobiles. Непогано виглядає. Ну так, нарядно. Нарядний автомобіль. Так, давайте по ціні быстренько побіжимо далі. Так, двадцять третій рік у нас, двадцять тисяч пробігу, бензин, сто тридцять одна кінська сила, один і два на автоматі за двадцять шість тисяч п'ятсот двадцять євро. Ось така комплектація. Йдемо далі. Йдемо далі. У нас D S сім. Ось така вона нарядна. L E D. <laughs> Незрозуміло. Тут стоїть лампа Ілліча. Видно вам, не видно, не видно. Тут стоїть лінза. Не знаю, що воно таке. Хто розуміє, напишіть. Так, Мішлін стоїть у нас спереді гума. Гальма більш-менш передні. Ну, зазори таке. Пойдеть. Так, давайте в салончик. Салончик у нас тканини. Таке під золото колір. І торпед. А, карта дверна теж у нас під золото. Шкіряне кермо. Ну, непогано виглядає, непогано. Так, диски у нас міш... О, диски у нас якого розміру? дев'ятнадцятого розміру у нас гальма ззаді нові. Ось так виглядає він у нас. Десь сім. Ну, він гарно виглядає. Ось така оптика ззаді у нас. Маднява. Непогано.
Так, з цього боку тканина у нас, шкіри не видно. Непогано виглядає. Давайте ми по ціні. Зразу ціну вам скажу. D S сім, двісті двадцять п'ять кінських сил. М, гібридний він у нас. один і шість на автоматі. дев'ятнадцять тисяч пробігу, двадцять другий рік. Новий тюф, плагін гібрид. Бензин тридцять три тисячі дев'ятсот десять євро. Це ми знаходимося в Хайльбронні, Німеччина. Так, йдемо далі. D S сім Crossback Black. Ось така у нас оптика. Ну, не знаю. Поворот стоїть лампа Ілліча, дальній чи ближній стоїть лампа Ілліча і лінза, лінза стоїть. Ну таке. Так, Мішлін гума стоїть майже нова. Ну, пробіг малий. Йдемо далі по салону. Салон у нас теж під золото зроблений колір. Ну, непогане кермо, нездоровий екранчик є. Шкірою кермо обтянуте. Ну, непогано виглядає, непогано. дев'ятнадцята розмір колес дев'ятнадцятий. Ну, а так, непогано виглядає. D S сім. Непогано. Так, давайте ми з цього боку вам покажу. Ні, ну, з цього боку непогано виглядає він. Має тоновані шиби заводські. Тут таке воно зроблено. Не знаю, нас. Так. D S сім. Угу. двісті двадцять чотири у нас кінські сили, один і шість. дев'ять тисяч сто пробігу, двадцять другий рік. Гібрид за тридцять п'ять вісімсот. Ось така комплектація, почитаєте, зупините. Ну, непогано, непогано, ну, таке, не знаю. Це на любителя. Автом-, автомобіль. Воно як розказує, що це топ. І ла-, і стоять лампочки аж сім, напевно. Ось дивіться, хтось щось клеїв. Ну, коротше, жесть. Це жесть. Це жесть.
Так, йдемо далі. Мішлен стоїть у нас, літня гума, грязне все. Гальма більш-менш. Так, що у нас тут? У нас тут теж під золото зроблено, непогано виглядає. Шкіряне кермо, шкірою обтянуте. Ну і все, більш нічого нема. Тоновані шиби, гума Мішлен, більш-менш майже нова. А так дивитися тут ні на що. Не знаю. Зараз почитаємо, скільки коштує. Ну, з цього боку ще вам покажу. Ну що, воно все однакове. Тут тільки чотири чи п'ять автомобілів, і вони всі одинакові. Оцей хром, я не знаю, через скільки він злізе. Якщо він на Мерседесі злазить, то тут я не знаю, через скільки він злізе. Так, D S сім, двісті двадцять п'ять. двадцять другий рік, дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят пробігу, новий тюф, бензин гібрид, двісті двадцять чотири кінські сили, один і шість, сірий на автоматі. За така комплектація тридцять п'ять чотириста десять євро. Ну таке. Йдемо далі. Йдемо далі. D S сім. Ось такий ось стоїть нарядний. Нарядний, непоганий. Наскільки він буде їздити, як всі Peugeot, напевно. Так, літня гума Michelin стоїть. Made in Italia. Непогано, непогано. Так, салончик у нас теж зроблено все під золото. Тканина, ніякої шкіри, кермо тільки шкірою обтянуте. На автоматі вона. Тоновані шиби, заводський Michelin стоїть. дев'ятнадцятий радіус колес. Непогано, непогано виглядає. Непогано. Ой, я забув вам показати, що там ззаді у нас, так? А ну, вам же ж буде видно тепер, да? Непогано, місця багато, так? Так, давайте ми з цього боку. Теж тут місце. Ну, там може заломи якісь на сидінні. Ну, ось цікаво, який тут пробіг. Ось так виглядає, ну, не знаю. Воно все таке Peugeot, Межо. Хоч Д, хоч D S, хоч Peugeot, все воно одинакове. D S сім двісті двадцять п'ять P S. Так, двадцять другий рік, двадцять одна тисяча вісімсот пробігу, новий тюф, плагін гібрид, бензин. двісті двадцять чотири кінські сили, один і шість на автоматі.
Ось така ось у нас комплектація. тридцять дві тисячі дев'ятсот євро коштує автомобіль. Непогано, так? Ну, кому сподобалося, ставимо вподобайки. Всім гарного дня. До зустрічі в мене на каналі. І всім чао!